Століття українського скаутингу. Цього дня, дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року, у Львові відкрився перший пластовий гурток. Скаутівська організація має певні традиції та основні засади, сформовані ще від її заснування. В основному її метою є сприяти всебічному патріотичному самовихованню української молоді на засадах християнської моралі. Проте свою соту річницю Чернівецька станиця вирішила відсвяткувати екологічною акцією.
Цей рік для українських скаутів пройде під знаком року пласту. Цілий рік пластуни обіцяють влаштовувати різноманітні акції та заходи, а свій ювілей вирішили відзначити висадженням ста derev на околиці міста.
Подібну акцію в Чернівцях ми проводимо вперше. Ми ніколи раніше не долучалися до такого екологічні акції. Ми останнім часом вирішили якби надолужити цю ділянку, бо раніше не звертали на неї особливої уваги.
Висаджувати дерева вирішили поки що по периметру, за принципом шахівниці. Проте в майбутньому розроблятимуть вигляд місцевості з ландшафтними дизайнерами.
Після того, як ми із управлінням екології поспілкувалися, разом почали шукати місце, то знайшли це прекрасне місце, яке можна використати. І ми вирішили, що оця пластова алея сторіччя сто derev, вони будуть початком нового пластового скверу. Отже, це такий проект багато, довгостроковий, багаторічний, і кожного року ми будемо тут висаджувати все більше і більше derev, і в майбутньому буде дуже гарне місце, дуже гарний пластовий сквер.
Дерева для надсаджень привезли до Чернівців з Берегометського лісомисливського господарства. Поки що це ялинки, але в майбутньому планують висаджувати тут і інші породи derev. Дехто з пластунів вже має необхідний досвід.
В місті це було біля будинку. Ми саджали з батьками вишню, але не часто, тобто кілька разів всього-навсього.
Разом із пластунами дерева саджали й учні двадцять восьмої школи, котра знаходиться неподалік місця майбутнього пластового скверу. Хвойні насадження ростимуть за межею міста, в кінці вулиці Руської. Садити дерева прийшов і дев'ятирічний Ярема. В пласті він уже другий рік, але дерева саджає вперше в житті. Каже, що відповідально поставився до процесу підготовки.
Треба викопати ямку і посадити гілочку дерева.
Щось треба якось поливати її чи щось.
Поливати, щоб вона мала сонце, доглядати дерево треба.
А до екологічної акції вирішили долучитися і ми. Це виявилося зовсім нескладно. Треба лише вирити необхідного розміру яму, вибрати саджанець і присипати усе це землею. А вже наступного дня полити водою. Олександр Горський, Ян П'янковський, тема дня Т В А.